Віддавали честь аж до трусів, поки одні стікають кров'ю на фронті, сім'ї горюють після загибелі наших захисників, інші чоловіки ледь не догола роздягаються і витанцьовують на сцені біля пілона. До нас звернулися жителі Каменя-Каширського і надіслали фотографії. Мовляв, подивіться, який стриптиз організували в суботу у місцевому центрі культури та дозвілля. Виявилось, що то приїхали столичні гастролери із феєричною комедією «Мужики не танцюють стриптиз». У соцмережах чимало фрагментів таких чоловічих танців.
Це вистава не про стриптиз була. Інша справа, що автор її так назвав, але це ж вистава не про стриптиз.
Ну, пані Алло, даруйте, там чоловіки роздягаються, даруйте, до трусів, танцюють біля шеста. А що це, по-вашому? Ми вас запитуємо просто, щоб розуміти, чи то в Камені закінчилася війна, немає похоронів, немає горя, чи то так феєрично весело, що в трусах танцюють. Ба більше, одяг, котрий із себе знімали, дуже нагадував форму військово-морських сил України. От віддають честь, а от показують, що, так би мовити, від неї залишилось. Мовляв, то такі забави від чоловіків для тих, хто хоче померти зі сміху. Між тим, того дня на Камінь-Каширщину якраз везли тіло загиблого на війні жителя села Гнуйно Миколи Савчука із Сошичненської громади. Він жив за якихось 15 кілометрів від Каменя.
У нас в громаді жалоби не було. У вас неправильна інформація. Жалоби не було.
У вас була феєрична комедія.
Боже. А 2 тижні перед цим теж була в нас вистава цього театру. І це ж вона не тільки в нас.
Скільки людей з вашої громади загинуло на війні? Скільки зараз воює?
У мене немає таких даних.
Тож поки ось такі сильні чоловіки грають своїми м'язами у трусах на сцені, землеробів і пастухів пакують на фронт. Напевно ж, підійти до простого селянина не так страшно, як до таких кремезних, як то кажуть, стовпів української культури і мистецтва.
У мене син на війні. І коли їде вистава, я не перепитую, розкажіть мені сюжет. Розкажіть мені сюжет, розкажіть, що буде в другій серії, розкажіть, що буде фінал.
А у фіналі одного з підполковників Центру комплектування в Україні судили, бо не зміг виконати план щодо мобілізації чоловіків. Той пояснював, мовляв, нема вже кого мобілізувати. Але то не феєрична комедія, то реалії життя. Олена Лищук для новин на часі.